Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії Hifonics розміром три з половиною дюйми або дев'ять сантиметрів. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас йдуть дроти підключення, монтажний комплект, інструкція невеличка і два динаміки. Динаміки без захисних решіток. Номінальна потужність даної акустичної системи двадцять п'ять ват, доволі масивні магніти. Монтажна глибина сорок міліметрів, підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Як заявляє виробник, пікова потужність сто двадцять п'ять ват у даних динаміків. Інший динамік абсолютно ідентичний. Бачимо на дві смуги динамік. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Опір дані динаміки мають чотири Ом, чутливість вісімдесят вісім децибел. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.